Торік Полтава стала одним з перших міст держави, де запровадили тематичний туристичний маршрут за допомогою Q R-кодів стежкою легенд. Організаторами інформаційного проекту стали представники управління культури Полтавського міськвиконкому. Це зробили для зручності туристів та щоб зацікавити молодь до вивчення літературної спадщини міста.
Мені приємно під час екскурсії, коли я бачу, так, гостей міста, вони витягують свої планшети, смартфони, генерують і кажуть фразу «Ау, це є в Полтаві». Тобто вони дивуються цьому. І коли розуміють, що це величезний маршрут, він більший, ну, мабуть, в півтори рази той попередній, ніж нинішній. Нинішній має три кілометри, той майже п'ять-сім кілометрів, поєднуючи два історичних центра.
За весь період існування маршруту це близько шістдесят тисяч зчитувань ку ар-кодів. Це приблизно до ста шістдесяти зчитувань ку ар-кодів в день. Ну, це середня цифра. Зрозуміло, що є дні, коли більше тисячі зчитувань, коли є дні, коли набагато менше. Все залежить від дня тижня, від свят, від туристичного періоду.
Цьогоріч інноваційний проект розширили. До Всесвітнього дня туризму та Дня туризму в Україні проклали новий туристичний маршрут. Він охоплює три літературно-меморіальні музеї міста – Івана Котляревського, Володимира Короленка та Панаса Мирного. Його довжина понад три кілометри. Емблема маршрутів – підкова «Смайлик», яка тримає найвідоміший твір письменника.
Це цікаво для тих туристів, які, можливо, от просто прогулюючись, да, в центральній частині, зацікавилися, що це за табличка, що це за чорний квадрат, який можна згенерувати, і ви потрапляєте фактично в величезне море інформації, де можна не тільки прочитати, подивитися, дається зноска на попередній, ну, скажімо так, про минулорічний маршрут.
Ми дуже щасливі від того, що місцева влада, з якою ми спільно запускали цей проект, не стоїть на місці, що вони проявляють ініціативу і що дійсно проект має таке продовження.
Цього дня з професійним святом привітали найкращих фахівців туристичної галузі. Це і екскурсоводи, музейники та підприємці, які мають відношення до туризму та наповнюють податками міську скарбницю. Вони отримали почесні грамоти та подяки від міського голови та Міністерства культури України. Заступник директора з наукової роботи художнього музею імені Ярошенка Світлана Бочарова також одержала привітання. Їй вручили відзнаку міського голови третього ступеня і нагрудний знак.
Маю вже цілий ряд наукових розробок, досліджень, які є друковані праці. У дві тисячі дев'ятому році світ побачила великий художній альбом Полтавського художнього музею. Звичайно, що великий вклад в цей альбом внесений і мною.
Винуватиця свята зазначає, і далі буде плідно працювати, щоб розвивати науку та прославляти рідну Полтаву. Загалом урочистості відкриття тематичного маршруту з Q R-кодами відбувалося в рамках міської програми розвитку туристичної галузі.